Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Майже дві сотні волинських агропідприємств отримали квоту бронювання працівників. У Шацькій громаді прокладають каналізацію, щоб запобігти потраплянню нечистот в озера. У Луцьку обробляють парки та пляжі від комах. сто дев'яносто вісім волинських підприємств, які працюють в галузі агропромислового комплексу, визнані критичними відповідно до регіональних критеріїв та отримали квоту бронювання працівників, розповів Суспільному директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко. У селі Крухиничі Локачинської громади у полі господарює Валентин Краєвський. Фермер обробляє п'ятдесят два гектари землі. Нині сіють сою вдвох із Андрієм Мартинюком. Чоловік працює одинадцять років на підприємстві. Зараз, розказує, має бронювання від призову під час мобілізації.
Робимо культивацію поля і зразу за нею сіється соя. Далі прикатковується земля. Приходиться їздити на всьому, бо немає кому. Два трактори, машина, все, що пов'язано з сільським господарством.
Вирощують сою, ячмінь, ріпак та пшеницю, каже фермер Валентин Краєвський. Має власну техніку, яку купив до повномасштабної війни. Чоловік говорить, працюють цілий рік. У господарстві залишилось двоє працівників.
Важко, бо ж нема кого там на, на трактора посадити. <clears throat> Був у нас хлопчина молодий, там вісімнадцять років. Він нас працював, він встиг виїхати за кордон. Там працює далі. Мусимо пенсіонерів просити сусіда, щоб тако якось вижити. Стараємося, платимо податки.
Фермерське господарство відповідає регіональним критеріям та визнане підприємством, яке має важливе значення для задоволення потреб тергромад області в особливий період, каже Валентин Краєвський. Для отримання статусу критично важливого підприємство має відповідати ряду вимог. У галузі рослинництва фермери повинні обробляти мінімум п'ятдесят гектарів землі. В галузі тваринництва утримувати двадцять п'ять голів великої рогатої худоби або двісті п'ятдесят свиней, розказує директор департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
Також ми передбачили в обласних критеріях і людей, які займаються садівництвом або вирощуванням овочів. Щодо овочівництва, це має бути в обробітку п'ятнадцять гектарів, сади мають вирощуватися на площі не менше п'яти гектарів. Також основним критерієм є, що є постановою, це середня заробітна плата не менше двадцять тисяч за попередній звітний місяць по підприємству, двадцять тисяч гривень на одного працівника і сплата відповідних податків.
Зі слів Юрія Юрченка, станом на перше травня на Волині визнали критичними сто дев'яносто вісім фермерських підприємств. Ще чотири перебувають на розгляді обласної комісії.
Далі до інших тем. У селі Пульмо Шацької громади майже рік облаштовують каналізацію, розповів Суспільному координатор проєкту Олег Парфенюк. У рамках проєкту стали управління водними ресурсами, шлях до відродження Західної України та Східної Польщі, запланована і реконструкція каналізаційної мережі у селищі Шацьк. Загальний бюджет проєкту для всіх партнерів – майже вісім мільйонів євро. Шацька громада витратить два мільйони двісті тисяч євро, долучать гроші із обласного бюджету. Детальніше Петро Юровчик розповість.
Житель Пульма Іван щомісяця викачує вигрібну яму. Говорить, це дорого, бо за викачування нечистот щоразу платить майже тисячу гривень.
Через пару днів викачує яму тую, то що то є? Каналізація буде, то нормально.
У центральній частині села облаштовують каналізацію протяжністю майже вісім кілометрів. Будівництво стартувало торік першого червня. триста десять нових абонентів, а це орієнтовно тисяча чотириста людей, користуватимуться цією послугою, розказав координатор проєкту Олег Парфенюк. Робитимуть і водопровідну мережу.
Стічні води, які е, ну, продукуються місцевими мешканцями, е, потрапляють в озера і е, суттєво шкодять екології. Один проект вже був реалізований в цій громаді в межах попередньої едиції. Зараз мова йде про будівництво нових мереж в селі Пульмо, ну і також частина каналізації в самому Шацьку теж буде реконструйована.
За словами Олега Парфенюка, проєкт фінансується Європейською комісією. Майже два мільйони євро – грантові гроші. Ще десять відсотків, а це двісті двадцять тисяч євро або понад десять мільйонів гривень, виділять з обласного бюджету, продовжує староста Оксана Тумік.
Жителі села Пульмо, вони абсолютно не дотичні, ніхто нічого не складався. Буде централізовано, коли це буде каналізування, яке дасть змогу людям все-таки відчути, що ці нечистоти, вони йдуть не в озеро, вони не попадають в землю, вони не попадають в ґрунт. Це, звичайно, набагато покращить ту ситуацію екологічну.
Отстойники робили самі. Кого, кого потреби були, скати клали, щоб воно розсасувалося. Туалети, щоб в будинках були, то рідкість.
В нас за межами вже населеного пункту села Пульмо збудована насосна станція, яка буде перекачувати всю каналізацію. Частково проканалізовані урочище Мукушин, урочище Загір'я. Це ті масиви, які дотичні до озера Світязьке.
Проєкт «Стале управління водними ресурсами. Шлях до відродження Західної України та Східної Польщі» триватиме до тридцятого листопада дві тисячі двадцять шостого року, розповів координатор Олег Парфенюк.
У Луцьку обробляють парки та пляжі від комах, розповів Суспільному директор міського департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк. Спеціальним отрутохімікатом знищують комах, які є переносниками інфекцій. Більше у матеріалі Тетяни Біскуп.
У парку дев'ятсотріччя Луцька працівники науково-практичного центру профілактичної медицини розпилюють акарицид – отрутохімікат для знищення кліщів та комарів. Роблять це від п'ятої години ранку, поки немає людей, каже технік Олег Пилипчук.
Заливається спеціальний інсектицид, мішається з водичкою, з прилипачем, який приліпає до дерев, до травички. І коли комахи сідають, вони навіть можуть звідти прилетіти активні. Сідають на дерево чи на травичку, все, вони зразу падають.
Працюють аерозольними генераторами гарячого туману, розказує технік Василь Кухарчук. Генератори перетворюють розчин хімікатів на повітряно-газову суміш.
Пушка гарячого туману, ємкість бака шість літрів, півтори літри ємкість паливного бака.
Минулого року якось ми нічого, цього року ми вже мали кліща. Те, що оприскують, я знаю. Я з города можу присунути кліща.
Дезінсекцію вже провели у центральному парку Луцька, на пляжі поблизу річки Стир та навколо Теремнівських ставків, розповів директор міського департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк.
З міського бюджету на дезінсекцію, тобто на обробку від комарів і кліщів, виділено сто тисяч гривень. На сьогоднішній момент підписано договір з відповідною організацією, яка може виконувати ці роботи, це в районі ста тисяч гривень. Приблизно планується обробити близько п'ятдесяти гектарів.
Зі слів лікарки-епідеміологині Ірини Єнжиєвської, кліщі переносять орієнтовно сто п'ятдесят інфекційних захворювань. Вони небезпечні для людей і тварин, особливо активні навесні та восени. Від початку року у волинян діагностували п'ять випадків хвороби Лайма.
В цьому році в нас є повідомлення про сто сорок випадків звернення з приводу нападу кліщів, і лише вісімдесят чотири із них – це за попередній тиждень цього року. Лабораторію особливо небезпечних інфекцій було вже досліджено двадцять шість кліщів, знятих з людини. І, на жаль, близько тридцяти відсотків із них заражені таким збудником бактерією борелії, яка може викликати захворювання.
У моєї мами був досвід такий, що вона взяла травку до себе і на неї клещ сів, і ми прийшлось звертатися в лікарню, її вирізали навіть цього кліща, в неї там температура, в неї такий озноб був. Тому я вважаю, що зараз це проблема, яку треба вирішувати.
Укус кліща є невідчутним, тому по поверненню з парку, лісу чи дачі потрібно оглянути своє тіло. У разі виявлення кліща звернутися до медзакладу, сказала лікарка-епідеміологиня Ірина Єнжиєвська.
У день народження Василя Зінкевича у мистецькому дворику на території обласної філармонії у Луцьку встановили бронзову скульптуру кликуна Василь Соловейко. Розповів директор Волинської обласної філармонії Сергій Єфіменко. Каже, із тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Василь Зінкевич у Волинській філармонії працював солістом вокально-інструментального ансамблю «Світязь». першого травня народному артисту України, лауреату Національної премії імені Тараса Шевченка, Герою України, почесному громадянину Луцька виповнилося вісімдесят років. Раніше у коментарі Суспільному Василь Зінкевич говорив.
Мої творчі береги – це Лучеськ. Це не перебільшення. Я сюди приїжджаю, коли я вже стомлююсь, я приїжджаю сюди на Волинь, і я знаходжу саме те, що мені потрібно.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.